Загадкові підземні ходи Харкова. Після буревію в середмісті виявили старовинні катакомби. Підземелля знайшли випадково в сквері "Стрілка" під час розчищення наслідків негоди. Спецтехніка працювала на місці урагану, коли раптово просів ґрунт, провалля оголило вхід в підземелля, про яке раніше не було жодної інформації. Знахідка вже викликала інтерес в краєзнавців, істориків. На місці працюють фахівці, щоб з'ясувати походження лабіринтів. Що саме ховається під сквером, стане відомо після детальної експертизи і археологічного дослідження. Попередньо розглядають кілька версій. Це може бути залишки давніх водогонів, торговельних приміщень або навіть рибного ринку, який існував там понад століття тому.
Будемо розкапувати. Ми долучили сюди краєвидів харківських істориків для того, щоб вони оцінили, що це таке, бо тут йдуть підземні комунікації. І якщо це буде представляти історичну цінність для міста Харкова, то ми зробимо такий невеличкий проект для того, щоб люди могли бачити цю історію міста Харкова.